Сьогодні у нас чізкейк з сиром та фруктами. Пісочне печиво подрібнюємо в крихту за допомогою блендера. Висипаємо в миску, додаємо розтоплене вершкове масло, перемішуємо, висипаємо в форму, розрівнюємо, утрамбовуємо і відправляємо в холодильник. Желатин заливаємо водою та даємо набухнути. Змішуємо крем-сир, цукор, ванільний цукор та вершки. Додаємо розтоплений желатин, викладаємо сирну масу в форму з печивом, розрівнюємо і відправляємо в холодильник. Желатин заливаємо виноградним соком і даємо набухнути. Готуємо фрукти. Дістаємо чізкейк з холодильника і викладаємо наші фрукти. Я використовую ожину, малину, абрикос і банан. Желатин розтоплюємо і додаємо до виноградного соку, перемішуємо і заливаємо зверху наші фрукти. Ставимо в холодильник і чекаємо, поки все застигне. Смачного!